Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і сьогодні нас чекає дуже-дуже крута гра Козаки три. Гра у рейтингу два на два. Дивіться, в нас сьогодні буде все. Буде фортеця, фортеця Туреччини. Дивіться, які стіни будує мій супротивник. В нас сьогодні буде також Саксонія, Європа. В нас буде сьогодні купа-купа гармат. Тому сідайте, сідайте у крісло, беріть каву і дивіться, це буде дуже-дуже цікаво. Ще раз вибачаюсь за якість, дуже-дуже скоро буде нове залізо і все буде дуже-дуже гарно виглядати. А зараз ми дивимося вже ось цю битву. Дивіться, я зелений, я граю за Туреччину. Дивіться, ось таке в мене військо. Тут десь тисяча. Тисяча легких піхотинців. Дивіться, дивіться. Ось я бачу ось у стіні, що він трохи її не добудував. І я біжу сюди, біжу, біжу. Дивіться, вони будують, будують, а я сюди біжу і біжу. Так, так, я хочу вспіти, давайте, давайте, давайте. Чого я не біжу? Давайте, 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 скоріш, скоріш. Дивіться, він <laughs> робить буквально все, щоб добудувати. Але я біжу ось сюди, щоб стати і проломити. Так, є пробиття. Так, дивіться, дивіться, я намагаюсь увірватися. Все ж таки тисяча, тисяча піхотинців – це дуже-дуже потужно. Він витратив багато ресурсів на стіну. Давайте подивимося. Угу, ось така в нього гарненька стіна, фортеця. Але, але він не вспів її добудувати. Якщо б він її добудував, то було б дуже-дуже неприкольно мені. Але він не вспів, я трошки-трошки підійшов до стіни, вона вже проломилась, і все. Ось тут я вже переміг. Хоча у нього було трішки більше балів по економіці. Е, дивіться, зараз переходимо до червоного. Ось тут я його трошки нервую. Мій союзник по балах, на жаль, на жаль, грає не дуже добре, але, ну, дивіться, в нього трішки пікінерів і все.
Але є, є арта. Так, але, але якщо ви граєте і ваш союзник не дуже сильний, ви краще дивіться на те, як він буде грати далі, тому що далі мій союзник буде грати дуже круто. Дивіться, ось тут я не услідкував, і він перебиває моїх піхотинців. Ось тут синій вже біжить. Так, подивимося, червоний, червоний насідає на фіолетового. І я зараз буду рятувати, рятувати фіолетового. І як саме? Я виходжу з цієї фортеці. Давайте трошки прискоримо. Я виходжу з фортеці і зараз буду атакувати. А, я бачу, що тут е, <laughs> багатостволка, і я відходжу у сторону. Дивіться, роблю пробиття, але бачу, що він е, переносить сюди многостволку свою, е, багатостволку, чи як сказати. А, і все, і я зупиняюсь. Але ось тут вже я захищаю фіолетового. Я відправляю е, легких піхотинців, десь пару сотень, і вони перебивають мушкетерів та драгунів червоного. <laughs> Дивіться, ось тут я роблю прикольний маневр біля стіни. Я починаю е, бігати, <laughs> бігати вдоль стіни, і він починає теж бігати своїм військом. І ось так я е, е, ну, забрав на себе кількість деяку його війська, щоб він е, слідкував за тим, що тут робиться, і не відводив <laughs> звідси своє військо. Ось тут біля фіолетового я трішки-трішки відбиваю. Врятував я фіолетового дуже добре, я дуже був задоволений собою, дуже круто, але сил тут небагато. Дивіться, ось тут я роз'єдную. Ні, не роз'єдную. <laughs> Що воно робиться? Так, так, дивіться, я знову біжу а, у інший бік, і він знову <laughs> переводить своє військо теж в інший бік. Так, так, дуже добре. Зараз я буду перед фіолетовим накопичувати трошки військо, щоб атакувати червоного ось тут. Червоний молодець, червоний, дивіться, він працює одразу на два фланги. Ось тут він сконцентрував, сконцентрував. <laughs> Ой, не зміг вимовити. Ну, нічого страшного. Так, дивіться, дивіться. І ось тут я забрав частину його війська, щоб він її не відводив звідси. А, і ось тут ми вже з фіолетовим типу, потрошку-потрошку його атакуємо. Але якщо ви гадаєте, що це все, і ми зараз переможемо, ні, зараз ми, <laughs> на жаль, не переможемо. Це буде дуже довга битва, але Додивіться їх, будь ласка, до кінця. Прямо зараз підпишіться, якщо ви не підписані, поставте лайк, це дуже важливо, напишіть комент. Дивіться, гарна арта, якого фіолет, яка фіолетова, він добре її працює. Так, дуже добре. Я ось тут продовжую ходити взад-вперед. Війська практично немає в нього, але я слідкую за тим, щоб він... І коли він не піде за мною, я буду пробиватися вже. Так, дивіться, ось тут ми трошки прожимаємо червоного. І знову здається, що в нас зараз все вийде, але реально гармати з е, картечю збивають дуже добре. Дивіться, дивіться, просто кладуть пікінерів, моїх піхотинців. Е, так, дивіться, ще підійшли піхотинці. І ми забігаємо сюди, забігаємо. Так, дивіться, є, є. Він трішки не, <laughs> не побачив, що я заходжу, відволікся на лівий фланг. І ось тут я вже заходжу, щоб якось перебити його військо, але багатоствольне орудіє ось це стріляє і просто косить моїх піхотинців. Але все ж таки, щось тут я йому якийсь урон, ну, ну наношу, наношу, як бачите. Дивіться по карті, зелені такі е, хмаринки, це <laughs> мої війська йдуть, йдуть на червоного. Дуже добре, дуже добре. Я гадаю, якщо не багатоствольне орудіє, е, червоний би не переміг, це сто відсотків. Але... Але проти Туреччини це дуже-дуже крутий засіб. Дивіться, кладуть моїх піхотинців просто, просто дуже-дуже швидко. На жаль, в нього тут реально невеличка така армія, дуже невеличка. Давайте я скажу вам, скільки тут. А, ну, десь близько там двох сотень, двох сотень, але є арта, є багатоствольні. І вже, вже йому вдається продавити. Зараз він буде, мабуть, йти на фіолетового. Ну, подивимося, подивимося, що ж тут буде зараз. Дуже-дуже напружена боротьба у рейтингу. А, <laughs> напишіть, чи вдасться зараз, саме зараз червоному а, продавити фіолетового. Тому що я, дивіться, зверху ось тут готую ще один напад. Тому що тут нічого немає, нічим база не прикрита. Червоний повністю сконцентрував свою увагу ось тут, біля фіолетового.
А я зараз буду продавлювати і заходити зверху. Супер, супер, супер. Подивимося, що з цього вийде. А, дивіться, багатоствольні оці орудія, це, це, <laughs> це просто. Вони реально кладуть дуже-дуже круто наші війська. І хто їх придумав, я не знаю. Дивіться, дивіться, ось я вже заходжу до червоного зверху і просто продавлюю. Тут дуже круто. Яничари, мабуть, вже прокачані, на жаль, тому що вони реально викошують дуже добре мої війська, але я тут трошки наведу шороху, це стовідсотково. <laughs> Так, дивимося, дивимося, що ж тут робиться. Мої, мої, дивіться, продавлюють, продавлюють, зайшли вже в місто. Я ось тут захопив декілька міських центрів. Дивіться, дивіться, він своє військо вже <laughs> повертає на базу. Я ось тут дуже добре йому наніс економіці якийсь урон. Підірвав якісь шахти, бачите, ринок, міські центри, дуже-дуже добре. Так, дивіться, але все ж таки його союзник не здався, синій. Реально круто своїми яничарами він наніс мені дуже добрий урон. Якщо, гадаю, не синій, мабуть, я вже спалив би ущент базу червоного, але, але все ж таки синій не здався. Так, дивіться, ось така малесенька армія ось тут у червоного. Фіолетовий розстрілює багатоствольні своїми гарматами. Дуже-дуже добре. Дивіться. Я нападаю на червоного. Дивіться, яка здоровезна товпень, і просто зношу його. Так, коли легких піхотинців багато, дуже багато, то вони рубляться дуже добре, дуже добре. Дивіться, дивіться, я ось тут захоплю усі гармати. І <laughs> дивіться, дивіться, ось тут зверху він сконцентрував. Я спеціально поставив ось тут свій загін піхотинців, щоб е, якийсь шматок армії червоного і синього був ось тут. Дивіться, ось тут ще е, теж. І ось тут я вриваюсь. Дивіться, дивіться, з трьох сторін. Е, червоний і синій контролюють три-три сторони. Ось тут, е, зліва, зверху. Багатоствольні знову під'їжджають. Як вони косять, подивіться, це просто. Дві, дві багатоствольні, ні оці а, фіговини, і вони просто рознесли там, не знаю, там чотириста, мабуть, таких піхотинців. Ну, дивимось, дивимось далі. Так, дивіться, що тут, що тут відбувається. Просто нереальна битва. Фіолетовий, дивіться, продавлює його. Хоча спочатку дуже був реально слабкий гравець, а ось тут показує дуже круту гру. Е, і Я дуже задоволений, дуже, дуже, дуже. А ще коли буде е- міцний, не міцний, а потужний, потужний, потужний П К, то буде це виглядати дуже прикольно. Але зараз вже як є, і мені здається, це дуже офігезна битва, тому що в мене, здається, у рейтингу ще ніколи не було такого. Тому що е, завжди битви якусь, якось дуже швидко. А ось тут все дуже-дуже довго було, друзі. Дивіться, дивіться, є вже вісімнадцяте століття, ось тут вже важкі ось ці кавалеристи, е, Турції, Туреччини точніше. Дивіться, ось тут знову ми вриваємося з фіолетовим. І знову, знову оці багатоствольні. І дивіться, я вже зверху ось тут розвиваю за декілька націй. Я вирішив зробити армію з рейтарів. Зроблю зараз п'ять, швиденечко п'ять конюшень. І буду робити рейтарів. В мене був такий план. Я хотів зробити рейтарів десь. Так, подивимося, що ось тут. Ну, така вже непогана армія. Зробити десь двісті рейтарів та зайти з якогось флангу. Ну, можна було б зайти зверху. Ось тут дивіться. Маленьке військо таке і двісті рейтарів тут би зробили дуже бале... <laughs> великий кіпіш. Але, але подивимось, як все буде зараз. І так, чи вийде взяти зараз фіолетового червоному? Е, все ж таки гадаю, що ні. Дивіться, в нас ось тут сконцентрована дуже велика армія. Ось так ми просто <laughs> кладемо, винищуємо товпенью нереально. Дивіться, багатоствольні знову винищують усіх моїх легких піхотинців. Але їх дуже багато на цей час. В мене вже десь чотири казарми і легких піхотинців просто нереальна кількість. Дивіться, як яничари викошують, як багатоствольні. <laughs> А тут і яничари, і багатоствольні, просто нереальна битва. Дивіться, фіолетового вже вісімнадцяте століття, реально сильний гравець. Дякую, друзі, всім, хто ось тут грав. Це просто нереальна гра, мені дуже сподобалося. І після гри усі писали ГГ, ГГ, ну, я так розумію, це <laughs> good game. І це було дуже-дуже круто. Дивіться, ми розбили всю цю армію разом з фіолетовим. І ось тут ще малесенька армія несеться. І я так подумав, що ми зможемо його продавити. Якщо ми відбили його атаку, то ми зможемо зараз його просто задавити. Ну, і червоного, і, і, і синього. Дивіться.
Ось так ми відбиваємо. І ось тут я бачу, що драгуни забігли, і вони просто винищують ось тут знизу мого союзника. І я не встиг назбирати армію з рейтарів, і я просто сто рейтарів відправив, щоб захистити базу фіолетового. На жаль, на жаль, але дивіться, якщо б я двісті рейтарів... Так, і я ж зараз захищу базу фіолетового, все буде добре, і ми будемо битися далі. Але дивіться, якщо б я ось сюди забіг зверху рейтарами двісті, буквально двісті, то я просто знищив би все, що тут є. І нічого вони не зробили. Але, на жаль, на жаль, не встиг я це зробити зараз. Так, дивіться, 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 це був мій пер-, перший план, точніше, другий. Перший план – це я хотів просто всіх знести своїми легкими піхотинцями. Другий план – це рейтари. І третій план – це буде багато, багато, багато арти. І подивимося, чи спрацює цей план. Дивіться, ось тут я рейтарами заходжу, а багато стрілків, багато гармат, і, і, і мені не вдається <laughs> продавити його. На жаль, на жаль, на жаль. Так, дивіться, вже синій, червоний збирає таку велику товпень. Скільки ось тут в нього гармат? Ну, небагато, десь десять штук. Так, добре, добре. Так, дивіться, вони поки що просто стоять, просто відбивають е, наші атаки. А, дивіться, знову, знову. Кер... А, ні, це гусари, гусари. Ну, фіолетовий красунчик, дивіться, як грає. Просто половина бази знищеного, він грає, грає, грає. Супер, супер. Так, дивіться, що тут у мене на базі. Я вже готую артилерійське. Є, я сказав це. Артилерійське депо. А, і зараз буду робити багато-багато гармат. Ну, не знаю, двадцять, тридцять, скільки вдасться. Так, дивіться, дивіться, фіолетовий гасить по яничарах, і вони побігли. <laughs> Ха-ха, дивіться. Так, дуже добре. Дивіться, я зверху ось тут будую свої війська, будуючи, ну, роблю так, щоб вони змогли просто зверху накрити ось це військо фіолетового, о, точніше, червоного та синього. Так, дуже-дуже добре, дуже добре. Дуже добре, дивіться, ось вони тут чекають, накопичують війська. І ось тут велика помилка, дивіться, я нічого тут не залишив, і червоний просто бере і виходить сюди своїми військами, і трохи мене, а, він, <laughs> як то кажуть, він мене з пантелику збив, тому що я гадав, що ми зможемо бити а, в Одну точку сюди. Але він бере, дивіться, і робить так, що вже з'являється другий фланг, звідки він може вже нанести удар по моїй базі. Тому я ось тут залишаю небагато військ, але все ж таки, все ж таки. І дивіться, я приймаю рішення атакувати його, поки він ще не вистроїв свої війська. Але я не побачив, що тут в нього також є багатоствольні оці орудія, і він просто викошує моє військо. Що за такі справи, я не знаю. І ось вже йдуть мої гармати. Дивіться, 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 дивіться. вісімнадцять гармат. У, дивіться, я захоплю двадцять дев'ять гармат. Я захопив багато гармат. І буду гасити зараз двадцять дев'ять. Просто нереально. Але тут така каша, що він захоплює мої гармати. Це просто жесть. Дивіться, а як це взагалі-то можливо? О, це битва мені дуже сподобалась. Дуже-дуже-дуже, дуже клас. Так, друзі, дивимось, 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 що в нас тут йде. Так, дивіться, дивіться, я ось тут зверху хочу атакувати оце військо, щоб вигнати, вигнати його звідси просто. Дивіться, ось тут я теж атакую зверху, але це так важко, тому що скільки в нього гармат, давайте подивимося. А, чуть більш, трішки більше тридцяти. Так, саме у цьому місці десь сорок, сорок гармат в нього. Дуже добре. І ось тут я вже назбирав трішки гармат. Давайте подивимося. тридцять, тридцять. Так, в нього тридцять і в мене тридцять. І ось тут я його атакую. Але в мене знов таки легкі піхотинці, а і він захоплює мої гармати. сімдесят, так, так, практично сімдесят гармат. Дивіться, ще мої гармати йдуть, і він їх знову захопить. І в нього буде більш ніж сімдесят гармат. І він буде просто гатити. Дивіться, ось тут фіолетового вже немає. А, його вже знесли повністю. А я ось тут роблю, не знаю, що я роблю, в нього багато всього. Дуже всього багато. Багато вісімнадцятого століття, багато стрільців, він вже розвинувся за дві нації. Це я кажу за червоного, тому що захопив в мене а, трішки, трішки шахт і побудував собі ще одну націю. І дивіться, це просто. Дивіться на карту, дивіться, оце справжній котел. Просто подивіться зараз, <laughs> як це виглядає, хоч це і <laughs> у такій відстійній якості, але просто подивіться, як вони заходять до моєї, мого міста, просто нереально. Подивіться на карту, вона просто синьо-червона.
Дуже круто, дуже крута гра, просто нереально. У якийсь момент я подумав, що ми його зробимо. Потім я подумав, що ні, ми його все ж таки не зробимо. А потім я подумав, що ні, ми його все-таки зробимо. І ось така напружена битва, подивіться на час, практично півтори години ми билися просто у рейтингу. Це нереально круто. Уявляю, як це буде виглядати вже з нового, з нового заліза. Тому, друзі, якщо е, є бажання, можете підтримати мене якоюсь копійчиною. Під цим відео у описі є монобанка. Вже люди скидають туди. Дуже всім дякую, всім, хто донатить. І я куплю нове залізо і буду знімати для вас у гарній, гарній якості, щоб ось ці битви можна було дивитися і реально отримувати насолоду. <laughs> Не тільки від того, що коїться, а і від того, як це круто і якісно виглядає. Друзі, дуже вам дякую, дуже дякую за підписку. Підписуйтеся обов'язково. Це просто дуже захоплююча гра. сімдесят арти в одних руках. Просто, мені здається, тут були десятки тисяч воїнів. Давайте, можливо, навіть подивимося статистику. Так, дивіться, статистика, я зелений, дивіться, як я гарно йшов. Я був просто неперевершений, дивіться. Але потім червоний почав мене зносити і, на жаль, все. Хе-хе-хе-хе. Але якщо б ми закінчили грати на, десь на годині і переможець визначався би по балах, я би переміг. <laughs> Але тут все не так просто. Так, йдемо далі, йдемо далі. Так, далі, далі, далі. Що в нас ось тут? Давайте подивимося, мені... О, легких піхотинців чотирнадцять тисяч. чотирнадцять тисяч в мене було. Просто нереально. Давайте подивимося а, у червоного, яка армія була. Ну, армія всього була десь п'ять тисяч. У синього десь, десь, ну, дві тисячі. А і фіолетового десь дві тисячі п'ятсот. <laughs> Уявляєте, в мене була армія чотирнадцять тисяч. Ну, зрозуміло, що це е, всі юніти, які будувалися, але все ж таки, уявіть, чотирнадцять тисяч, рундаширів найманців, там, а, шіс-, всього шістнадцять тисяч, а, пікінери, ще рейтари, десь вісімнадцять тисяч.
а, військо було. Якщо це сконцентрувати в одну армію, це просто щось нереально. Але реально за а, практично півтори години ми зіграли дуже-дуже-дуже круту гру у рейтингу. Я гадаю, мабуть, якщо б фіолетовий на початку розвивався би трішки краще, то ми просто знесли би червоного. Але саме тому, що фіолетовий трошки-трошки не дотягував у розвитку спочатку, в нас вийшла така неперевершена, така насичена гра. І це дуже круто. Дякую, друзі, вам всім за те, що дивилися. Дякую вам, друзі. Пишіть у коментарях, як вам ця гра. Пишіть у коментарях «Слава Україні!» Я буду відповідати «Героям слава!». Друзі, ви всі дуже круті, ви молодці за те, що... <laughs> тому що дивитесь, тому що граєте. Це реально найкраща в світі гра. Якщо згодні, підписуйтеся, ставте лайк. Як і де взагалі можливо так зіграти, щоб а, була така кількість юнітів? І це не просто якесь там а, число, а це реально ті юніти, яких ви бачили. Просто, просто супер. Дякую вам, друзі. Ще раз дякую за перегляд, ще раз дякую за підписку, за лайк. З вами був Сашко. Підписуйтеся, і буде нам щастя. І якщо хочете бачити ще більше таких ігор, обов'язково будьте зі мною. Усім до побачення. Нехай ваше життя буде сповнене щастям. До побачення, друзі.